Тебе, лу, армей, спорожи, Будеш, патині курише, бо ж не проще та полоба, Тебе, бережіться чорнопроба, бо ж не рощи того полога, не жінка чорного крово, щедрик, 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 Оподили, а япички народили, тебе товар гарне з будеш мотив, ніку грошей, небето гроші тебе, мати, мірку, Кожне до полова, тебе, жінка, чорна щедрик, щедрик